За вашим наказом пробув.
Вітаю вас.
Служу українському народу.
Старший військовий. Завершили ми курс підготовки. Програма підготовки засвоєна. Особовий склад показав добрі і відмінні знання. Тому зараз ваша задача повернутися у підрозділи і використовувати ці знання в організації своєї повсякденної життєдіяльності.
Програма підготовки включає в себе чотири модулі: хто такий сержант, що він має робити і як він має працювати з особовим складом. Опрацювання бойового наказу Ті Ел Пі, мінна безпека, тактична медицина, дії відділення в обороні, в наступі або загальновійськовий бій. Далі проходить військову службу в структурних підрозділах Державної спеціальної служби транспорту і в подальшому планують свою кар'єру.